Шановні колеги, з Марією Іоновою ми тільки вийшли з військового госпіталю, де спілкувалися з пораненими військовими. Так ось, після важкого поранення, після демобілізації вони всі будуть декларуватися. Будуть декларуватися депутати сільрад, які сьогодні нічого не вирішують і не отримують жодної копійки від держави. А хто не буде декларуватися після вашого закону? Після вашого закону не будуть декларуватись ті люди, хто живе на невідомі кошти і виконує функції держави, хто сьогодні собою підмінили уряд, парламент і, зокрема, владу. Сьогодні військові щодня пишуть нам, вони очікують це голосування по декларуванню. І вони вважають, що всі ми маємо повернутися до закону, прийнятого нашою командою, про публічне, прозоре декларування чиновників. І так і буде, я переконана, голоси ми на це знайдемо. Але вам не соромно буде натискати кнопку за те, що військові поранені з ампутаціями будуть декларуватися, а оці жирні морди, які крадуть, живуть на корупційні конверти, присутні на всіх нарадах, не маючи допуску, не маючи допуску до держтаємниці, управляючи вами, вказуючи вами, як вам голосувати, підміняючи собою уряд, даючи вказівки кожному з вас, вони декларуватись не будуть. Вам не соромно, що пан Арестович, який сьогодні плює в очі нашим військовим і говорить: я буду жерти омари і їздити на "Лексусі", а ви воюйте, він не буде декларуватися, тому що Радіна і її комітет провалили поправку по декларуванню позаштатних радників Офісу Президента, по декларуванню наглядових рад, по декларуванню тих, хто живе за бюджетні кошти, а це держпідприємства. Друзі, давайте ми це виправимо. Я пам'ятаю Настю Радіну, прекрасну антикорупціонерку, яка правильно виступала, що всі, хто має хоч якесь відношення до державної копійки, має декларуватися, що всі, хто може впливати на державні рішення, має показати, за що, за які кошти він живе. Сьогодні я не знаю, хто її тримає за руки. Може, це Офіс Президента, але давайте ми покажемо, що ми можемо за це проголосувати, що ми готові йти до Європейського Союзу, що ми готові показувати, хто як живе, що ми знаємо, що ті, хто краде на будівництві, будуть відповідати, ті, хто крадуть на тендерах і дають вказівки міністерствам, будуть відповідати. Вони покажуть свої статки. Друзі, ви всі будете декларуватися, а ті, хто дає вам вказівки, декларуватись не будуть. Тому я дуже прошу, щоб ми з вами разом зараз виправили цю помилку, яка трапилася вчора на комітеті, коли пані Радіна і п'ять сміливих членів Комітету антикорупційної політики проголосували за декларування позаштатних радників Офісу Президента, які не вилазять з марафону, які розповідають, що робити парламенту, що робити уряду, коли вони каву будуть пити в Криму, коли вони переможуть, як має бути контрнаступ. Вони все знають, тільки вони ні за що не відповідають, і це неправильно. Вони мають декларуватися. Тому після того, коли пані Радіна, я прошу, щоб вона дала відповідь на це питання, проголосувала за декларування Офісу Президента, після цього Їй там хтось подзвонив, щось прийшла якась есемеска, і вона сказала, що неможливо встановити результати цього голосування, будемо переголосовувати. І далі вже тільки три сміливих з'явилося члени комітету, і це була пані Сюмар. Я хочу, щоб вона взяла репліку також, я її згадую спеціально, і розказала, що відбулося на цьому комітеті. Колеги, отже, про що наша поправка чотириста п'ята? Вона звучить так, що за неї, ну от всі, хто не проголосують, я вас запевняю, ми донесемо позицію до всіх е, сільрад, до всіх військових, хто це не підтримав. Отже, е, "Прикінцеві положення встановити, що на період дії воєнного стану, введеного указом Президента, до числа суб'єктів декларування, зобов'язаних подати декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, відносяться також радники, помічники Президента України". Давайте Зеленського підтримаємо, друзі! Зеленський декларується, і він робить все для того, щоб ми повернули декларування. Так чого його радники не декларуються? Давайте поможемо пану Зеленському і введемо наступне, щоб радники Президента Зеленського задекларувалися також, а також посади, які належать до патронатної служби та які обіймають їх на громадських засадах, а також радники, помічники Офісу Президента України, керівника Офісу Президента, Прем'єр-міністра, інших членів Кабміну, в тому числі особи, посади яких належать до патронатної служби та які обіймають їх на громадських засадах. Зазначені особи зобов'язані подати декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій. Це поправка номер чотириста п'ять. І я переконана, що голосування цієї поправки наближає нашу країну до Є С і НАТО. І я переконана, що Президент Зеленський, який хоче відновити декларування...